Доброго ранку, мої любі друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти про мою відпустку, яку я зробила цього літа в серпні місяці 2022 року. Дорогі друзі, я вам хотіла зробити це відео ще раніше, але ж все <laughs> не доходили руки. Але зараз я це зроблю, тому що хочу також потренувати мою українську. Як я вам казала раніше, що коли ми щось плануємо зробити, якщо ми свій план напишемо крапка за крапкою, етап поетапно, то ми завжди його зможемо зробити і виконати. У нас завжди є два шляхи, які ми можемо вибрати у даний час. Що я хочу робити, як я хочу прожити цей період мого життя, цей кусочок мого життя, як я хочу себе почувати потім. Я собі сподобаюся потім. Я буду задоволена своїм оцим періодом життя, яке я прожила. Я не кажу зараз за матеріальні речі, я кажу за стан своєї душі. Та я зосталася дуже-дуже довольна. Але в той час, коли я це робила, я могла не розуміти, як я почуваю себе гарно та й досить. Але потім, коли все скінчилося, я з великим ентузіазмом прийшла до роботи і до початку нового року. Нового року я маю на увазі робочого року, в якому ми закладаємо свій новий план на наступний рік, робочий рік. Як ви пам'ятаєте, що в вересні місяці ми складаємо свій план. Я вибрала шлях насолоджуватись життям та почувати себе добре, коли все скінчиться. Тому я пропонувала моїй сестрі з України приїхати до мене у відпустку. Та таким чином, одноразово моя дочка пропонувала одній своїй подрузі з дитиною провести літо у нас тут на морі, в тиші, без бомб, без літаків, які можуть розруйнувати ваше життя та ваші будинки. Тобто відпочити від сирен і тому подібне. І так, Мій дім наповнився людьми. Я цьому була дуже довольна, тому що таким чином я вклала свій вклад в допомогу людям. І та мало було пригласити, треба було ще й щось робити. Але я зробила план дій, де ми будемо відпочивати з моєю сестрою. Моя донька піклувалася за свою подругу, а я піклувалася за свою сестру. Але деякі години ми планували стати разом, або обідати, або вечеряти, або вийти повечеряти в ресторані, показати нашим гостям місця та посмакувати щось добреньке, або піти на море і разом. Коли моя сестра повинна була вже їхати додому, ми з нею поїхали разом до аеропорту. Та в мене вже була складена моя дальша відпустка. Коли моя сестра вже полетіла до Кракова, а з Кракова, тобто в Україну, я тим часом полетіла <laughs> до Мілану, потім я поїхала до моєї доньки в Лівіньо, там неймовірно гарно. Я зробила подорожі по місту, я ходила в гори, я ходила на пікнік, я ходила в інші місця, я була у Швейцарії. Я подорожувала там ще одну неділю. Я жила у доньки, але я робила свої подорожі. Я не заважала дітям, в них не було відпустки, вони робили свою роботу, були на своїх роботах, але ввечері ми завжди зустрічалися та йшли десь обідати, вечеряти, або просто гуляти, або я щось їм готувала смачненьке. Дорогі друзі, та кожен день це було свято. Мені було дуже радісно, що я зробила ці подорожі. Та зараз, як завжди, на все не хватає часу, але я залишила щось на майбутнє, де я ще хочу побувати. Але коли я туди поїду, ще не знаю. Я зараз тут в себе в моєму місці. В мене зараз немає відпустки, та я ходжу на роботу та й проживаю моє життя, так скажемо. Коли я вже повинна була вертатися додому, сюди, в Кальярі, я зробила ще одну подорож. Я зупинилася в Мілані, в готелю, та й почала робити мої подорожі Intorno, <laughs> як це сказати, intorno, типу, ну, вокруг, навколо Мілану. Я також побувала на озері Комо. На ньому дуже-дуже багато містечок. Та можна було робити подорожі на кораблику, маленький кораблик. Та й коли я хочу з одного містечка зійти в другому містечку, та там зробити мою подорож, побачити місця, пообідати, походити, щось посмакувати смачненьке, поспілкуватися з людьми. Я побачила Мілан, я в Мілані ніколи не була, тільки проїздом. Але вже зараз я його побачила, та якщо зрівняти місце, де я проживаю, Кальярі, і Мілан, це Кальярі затишне місце, а Мілан дуже хаотично, дуже там багато всього, багато всього, але мені сподобалось. Трохи, може, мені і не вистачає цього <laughs> трафіку. Моя відпустка була найшикарніша, неймовірна і найшикарніша. Самий топ в цьому те, що я почула від моєї доньки. Коли я все їй розповіла, де я була, що я робила, як я себе відчуваю, вона бачила мої очі, які сяють, і вона мені сказала: «Мама, ти така самостійна стала». <laughs> Знаєте, і вона права, тому що ми, мами, можемо в якийсь період свого життя, ми можемо дуже-дуже чіплятися за дітей. Це стосується кожної мами, але я це вже давно поняла, що діти, коли вони виростають, вони не хочуть великої опіки. Вони хочуть самостійно. І такі стали мої діти, коли вони вже стали підростати, вони завжди хотіли бути самостійними. І вони мене відштовхували, відштовхували, щоб я до них не лізла. Але вони це робили дуже ніжно, дуже тендітно. Та я це розуміла. Та я в той період мого життя, може, я не знала, чим мені займатися. Тому ми, жінки, можемо народити дітей, їх виховувати, піклуватися за них. І думаємо, що це треба робити все життя. Але все життя це не треба робити, тому що вони зростають і вони проживають своє життя. Та коли мама ще не може оцього прийняти, просто-напросто чіпляється за дітей, робить таке, що І я цього не знаю, і я цього не знаю. Але ж це і правда, коли наш світ модернізує комп'ютер. Я в свої роки не знала цього. І я звертаюся до моїх дітей за допомогою, коли мені треба щось зробити, коли мені треба поставити пост в Інстаграмі, коли я хочу щось зробити таке. І у моїх дітей склалося таке враження, що я не була самостійна. <laughs> Отаке мені сказала моя донька. Але ж добре, коли з дорослими дітьми конструюються гарні відносини, незалежні відносини, коли ви відчуваєте себе на рівні, коли вони вас хочуть. А не таку маму, яка буде їх вчити, їх буде штурхати, навіть що вони дорослі, а така мама, яка стане їм, ну, якщо можна це сказати, подругою. Отакі справи, дорогі мої друзі. Дорогі друзі, який висновок я вам зроблю з цього відео? Висновок такий, що на будь-який гаманець ви можете гарно-гарно провести свою відпустку. І в місці абсолютно такому, в якому ви хочете. Але ж для цього треба вам організуватися. Треба написати план, порахувати, що у вас є, що скільки коштує, тому що треба подбати за готель, треба подбати за їжу, що ви будете робити там, в цих місцях, і тоді ваша відпустка пройде на ура. Після того, як ви зробите це, що ви робите, щоб ви відчували себе на всі 100. Дорогі друзі, на цьому я закінчую відео. До побачення, до нової зустрічі!